Росія привчила світ до того, що української культури не існує, фактично привласнюючи собі потужний вплив України на світове мистецтво. Вона цькувала, зросійщувала та знищувала наших митців. Але зараз, як ніколи, настав час воювати і на культурному фронті. Ми розкриваємо тих, хто забутий та досі незнаний на рідній землі. Бо знати геніїв України – наш обов'язок.
Казимир Малевич – український художник-авангардист, засновник супрематизму. Його найвідоміша картина виконана в стилі супрематизму «Чорний квадрат». В ній поєднання ідеальної статики та абсолютного контрасту. Хтось бачить в квадраті е, безодню, а хтось – всесвіт. Народився і виріс Малевич в Києві. Професійно взявся до фарб під керівництвом Миколи Пимоненка, а вже згодом удосконалюватися вирушив до Київської мистецької школи, яка утримувалася за кошти тогочасного мецената Івана Терещенка. Однак навіть у Вікіпедії країни-агресора першочергово не згадують про походження художника. Натомість називають його російським та радянським митцем. В тисяча дев'ятсот четвертому році Казимир поїхав навчатися до Москви, де юнак працював над своїми навичками у роботі зі скульптурою та живописом. Зацікавився і архітектурою. Після студіювання Малевич повернувся до Києва, де продовжив займатися вчителюванням та мистецтвом. Але в тридцятих роках минулого сторіччя в Україні почалися репресії проти інтелігенції. Казимир поспішно рушає до Ленінграду, але навіть впливове коло не рятує художника від тоталітарного режиму. Під час допиту чекістів у Росії Казимир наголошує, що за національністю він українець. Ці дані є в його кримінальній справі. Попри це, Росія цинічно привласнює собі як самого художника, так і його мистецькі шедеври. Малевич стверджував, що його художнє бачення світу сформувало українське село. Він мав польське коріння та багато часу працював на території Росії. Але стверджував, що він українець. Митець створював ескізи для української вишивки та писав статті українською мовою. Серед найвідоміших його робіт можна визначити «Три жінки в дорозі» та «Пейзаж над Києвом». Також Малевич – єдиний український художник, в творчості якого відбився Голодомор тридцятих років. Це малюнок олівцем, де серп і молот, там смерть і голод, та людина, що біжить. Арешт і катування підірвало здоров'я Малевича та можливості його творчої реалізації. Останні роки він не мав роботи, був змушений малювати портрети на замовлення, щоб родина могла вижити. Перечуваючи, що скоро хвороба скоротить його вік, Малевич сам готував ескіз домовини та сценарій свого похорону. Він хотів бути похований з розпростертими руками у формі хреста.
мотиви якого дуже часто зустрічаються в творчості художника. Так і сталося у травні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Тіло Малевича кремували в труні у вигляді хреста. Замало того, що Росія викрадає та привласнює українську культуру, вона ще й цинічно ставиться до вшанування пам'яті митців. Так, у дві тисячі тринадцятому році на місці поховання художника під Москвою побудували елітний житловий комплекс. Сьогодні ж не може не тішити те, що ім'я митця все частіше асоціюється з Україною. А деякі його картини є актуальними як ніколи. Зокрема, робота «Поновлена Україна», «Жовто-блакитне тло», «Люди без облич» – символ пригноблення і в той же час міцного протесту. Саме так відчував і передбачував долю рідної землі український художник Казимир Малевич.